Всім привіт! Ви на каналі Те, що треба. І з вами Вік. Сьогодні до мене приїхала ось така посилка. Замовляв антени на тисячу дев'яносто мегагерц. Коштували вони три з половиною долара. Їхали двадцять вісім днів. Зараз подивимось, що нам прислали. О, запакували серйозно. Ось такі антенки. На тисячу дев'яносто мегагерц. Коефіцієнт підсилення три децибела. Роз'єм M C X. Як бачимо, доїхало все гарно, <clears throat> не пошкоджено. Кому цікаво, посилання на цей товар залишу в описі до цього відео. Всім дякую і до нових зустрічей.